Welcome to our program, Colonel Sweet and Mark Toth.
Вітаю в нашій програмі полковнику Світ та Марку Тот.
Дякую, що знову запросили нас, Даніелю.
Hey, Daniel, thanks for having us back on.
Hey, Daniel, great to be here.
Чудово бути із вами, Даніелю.
Thank you.
Україна знищила двадцять відсотків російських нафтопереробних потужностей, за даними Білого дому.
Ukraine has uh, destroyed twenty percent of Russia's oil refining capacity, according to the White House's estimate.
Агентство Reuters повідомляє про те, що Україна знищила як мінімум сімнадцять відсотків російських нафтопереробних потужностей.
The Reuters reported about the seventeen percent of destroyed Russia's oil refining capacity.
Різні оцінки цих ударів, але, полковнику Світ, як ви оцінюєте та аналізуєте новий підхід України до ведення війни на території Росії?
Colonel Sweet, what is your assessment of this uh, Ukrainian uh, strategy way of waging war inside Russia?
Yeah, it's certainly a, um, a different, uh, take on sanctions, isn't it?
Так, це справді інший підхід до санкцій. Чи не так? Використання кінетичного моменту виявилося дуже ефективним.
The, uh, the kinetic take on sanctions has been very effective.
Як ви зазначили, двадцять-двадцять один відсоток нафтопереробних потужностей Росії було знищено, і це обмежило їх здатність фінансувати війну.
And like you said, uh, anywhere between twenty and twenty-one percent has affected Russia's ability to finance their war. So much you see, uh, President Putin today in China at the, uh, Shangri-La uh, Security Symposium, uh, actually working with, uh, twenty other Western countries, trying to solicit more support in the form of, uh, money, uh, oil sales, and exchanges of technology in order to sustain the war.
Наслідки настільки відчутні, що сьогодні ми бачимо президента Путіна на Шанхайському форумі з безпеки в Китаї, де він налагоджує співпрацю з приблизно двадцятьма іншими країнами, намагаючись отримати більше підтримки – фінансової, енергетичної та технологічної, щоб продовжувати війну.
So it's been quite effective, and it's, uh, it's also done a number to the, uh, to the air defense system, uh, that supports, uh, the defenses of, of Russia, the numerous air corridors.
Отже, ці санкції Сил оборони України справді принесли результат. Вони також ослабили російську систему протиповітряної оборони з появою ракети «Фламінго» та оновленої версії ракети «Нептун».
And, uh, with the introduction now of the Flamingo, uh, missile, and then also the, uh, modified Neptune missile, I think we're gonna see more strikes deeper, uh, into the Russian heartland.
Ймовірно, ми побачимо більше точкових ударів у глиб території Росії, зокрема по її військовій інфраструктурі.
And uh, Mark, what is your assessment of the political implications of these new strikes uh, on the Russian uh, territory?
Марко, як ви можете оцінити політичні наслідки цих ударів України по російських нафтопереробних заводах всередині Росії, зокрема для російського населення, адже в деяких регіонах Росії вже є великий дефіцит палива?
Because there are lots of uh, uh, fuel shortage across Russia, in the also in the far, uh, Far East regions of uh, the Russian Federation.
Даніелю, як економіст я чудово розумію, що коли країна втрачає сімнадцять-вісімнадцять відсотків своїх паливно-енергетичних потужностей, це має наслідки не лише для ситуації на полі бою в Україні, а й для світової економіки загалом.
Daniel, clearly, uh, you know, speaking as a former economist, when you take out seventeen to eighteen percent of a country's uh, fuel capacity, uh, that has implications not just on the battlefield in Ukraine, but across.
І, звісно, першими, хто відчує ці наслідки, будуть споживачі.
Uh, obviously, it's gonna be consumers that pay the price first.
Росія зараз перебуває у стані воєнної економіки.
Uh, Russia is in a war economy.
Вона веде війну і тому віддаватиме пріоритет постачанню газу та енергії передусім до своїх військових об'єктів.
They're in a war footing, and they're gonna prioritize getting, uh, gas and energy to their military assets. But that said, uh, production involves oil, um, consumers need oil.
Разом із тим варто пам'ятати, що виробництво вимагає нафти, а споживачі потребують пального.
All of those things, it, it's gonna hurt.
І все це завдасть удару як по російській економіці, так і по світовій.
I think the bigger reaction, though, you know, unfortunately, is that Putin's gonna be able to control that.
На жаль, моя оцінка полягає в тому, що Путін зможе певною мірою контролювати цю ситуацію.
He still controls, uh, the domestic situation inside of Russia.
Він досі зберігає жорсткий контроль над внутрішніми процесами в Росії.
I think the bigger issue is any kind of political pressure that he creates for Ukraine uh, on the outside.
Набагато серйознішою проблемою, на мою думку, є той політичний тиск, який він створює для України ззовні.
I mean, we already saw Hungary protesting, uh, a lot.
Ми вже бачимо активне невдоволення з боку Угорщини.
You've got Fico in Slovakia basically doing the same thing.
У Словаччині уряд під керівництвом Роберта Фіцо, який фактично повторює ті ж позиції Росії щодо постачання російської нафти, газу та енергоносіїв загалом.
Don't touch our Russian oil and, and gas, uh, energy supply and the like. And so from a political standpoint, I suspect that's what Ukraine is gonna face the most.
З політичної точки зору, я вважаю, саме з цим викликом Україна зіткнеться найбільше.
And my advice to, to President Zelensky is ignore it.
І моя порада президенту Зеленському – не звертати на це уваги.
Look, the, the objective here is to either win this war by expelling all Russian troops out of, of Ukraine, or at least to win it economically so that Putin's cost calculus, as John likes to say, changes.
Головна мета – виграти цю війну, витіснивши всі російські війська з території України або принаймні перемогти економічно, змінивши розрахунок витрат Путіна, як часто наголошує Джон.
And, and
Україні необхідно продовжувати завдавати ударів по всій нафтогазовій та енергетичній інфраструктурах на території Росії, і я повністю підтримую ці дії.
So from that standpoint, Ukraine needs to keep going after all the oil and energy infrastructure that they can inside of Russia, and I applaud them for doing so. Colonel Sweet, why is it so hard for the Russian side to protect uh, these oil refineries from the Ukrainian drone attacks?
Полковнику Світа, чому росіянам так складно захистити свої нафтопереробні заводи від українських дронів? Через великий розмір російської території, через відсутність систем протиповітряної оборони, через їх нестачу, адже вони залучаються до ведення агресивної війни проти України, чи через те, що їх активно залучають для захисту бункера та резиденції російського диктатора Владімира Путіна?
Because of the uh, large uh, Russia's uh, territory, big size of Russia's territory, or because of the lack of air defense systems, because uh, most of them are uh, involved in the war against Ukraine or in protecting Vladimir Putin's bunker and his uh, residence, the Kremlin?
Усе зазначене вами, Даніелю, є надзвичайно важливим.
All the above. Look, the uh, Ukraine's been very effective in taking out um, Russian uh, radar systems, been very effective in taking out their air defense systems.
Україна дуже ефективно знищує російські радарні системи, а також системи протиповітряної оборони. Це змушує Путіна ухвалювати складні рішення щодо пріоритетів у розміщенні цих ресурсів.
It's forced uh, President Putin to make decisions on where he places those assets.
Наразі він змушений розташовувати їх навколо стратегічно важливих об'єктів на території самої Росії для власного захисту, а також передислоковувати частину цих систем до Криму з метою забезпечення безпеки тамтешньої військової та інфраструктурної присутності.
Uh, now, he's been placing those assets, like you said, around his own compounds for his own protection. But he's also been you know, pushing them forward uh, into Crimea to protect assets there also.
Однак у центрі всього українські технологічні інновації.
But uh, it, it comes down to, uh, once again, um, Ukrainian innovation.
Українські сили здатні виявити розташування ворожих систем озброєння, ефективно виводити з ладу пов'язані з ними радари і таким чином відкривати повітряні коридори для ударів по Росії.
Uh, Ukraine can find these weapon systems, take out the, uh, the associated radars, and by doing so, they're opening up air corridors uh, into and out of Russia that they're exploiting almost at will.
Ці коридори активно використовуються для завдання високоточних ударів.
Now, look, Russia is taking out some of the some of the missiles and drones as they come into the country, but Russia is certainly isn't in a position to take them all out.
Звісно, Росія намагається перехоплювати ракети та безпілотники, щойно вони перетинають її повітряний простір. Однак знищити всі запущені цілі їй не вдається. Україна, в свою чергу, демонструє високу ефективність у досягненні поставлених цілей.
And uh, Ukraine's been very effective in what they're targeting. I mean, it's not just uh, oil refineries.
І мова йде не лише про удари по нафтопереробних заводах.
Uh, they're also going after weapons, uh, storage facilities.
Українські сили також цілеспрямовано атакують склади озброєнь і об'єкти, де збираються безпілотники, які Росія активно використовує.
They're also going after uh, the, those locations where um, the drones that they manufacture are being assembled.
Такі дії є результатом чіткої роботи розвідки та точного планування.
So they've been very effective in targeting those, and I suspect they will continue uh, with the latest batch of missiles that they have now available from their own um, production facilities there in Ukraine.
На мою думку, Україна й надалі використовуватиме ракети останнього покоління, виготовлені на власних виробничих потужностях для продовження цих високоточних ударів.
You just mentioned about deep strikes inside Russia.
Ви щойно згадали про далекобійні удари вглиб території Росії.
Ukrainian President Volodymyr Zelensky has announced new deep strikes uh, inside the Russian uh, territory as the Flamingo missile is getting ready to be used against the Russian targets and uh, is already being used uh, to strike deep inside uh, Russia.
Президент України Володимир Зеленський вже анонсував такі нові удари по російській території, зокрема ракетами «Фламінго» українського виробництва. Як ви можете оцінити основні виклики та складнощі на шляху до використання цих ракет для ударів по території Росії?
How do you see the main challenges of using these cruise missiles against Russia's territory?
І чи зможуть всі ці ракети таки досягати поставлених цілей та уражати ті об'єкти, які плануються заздалегідь, адже росіяни таки використовують системи протиповітряної оборони та намагаються активно захищати свої військові об'єкти?
I, I mean, in uh, penetrating uh, Russia's air defense uh, system? And uh, uh, do you feel that the new package from the U S regarding these new missiles uh, uh, for, for the Ukrainian uh, fighter jets, Soviet-era fighter jets, would also play a significant Role in that?
І яку роль в цьому можуть зіграти американські ракети, які США нещодавно погодили на продаж Україні?
Україна активно використовує свої сильні сторони.
Certainly will. Look, Ukraine's playing to their strength right now.
Її перевага зараз полягає у розвитку внутрішнього виробництва безпілотників та балістичних ракетних систем, а також у здатності точно уражати ключові цілі на території Росії.
Uh, their, their strength right now is internal production of drones and, and ballistic missile systems, and, um, and also playing to the strength of, of, uh, successfully taking out, uh, key targets uh, within Russia.
Україна має чіткий стратегічний план, який, відверто кажучи, полягає у поступовому виснаженні Росії, в буквальному сенсі знекровленні Р Ф.
They, they have a plan, and the plan, quite frankly, is to bleed Russia dry.
Українські сили роблять усе можливе для того, щоб зупинити наступ російських наземних військ.
Uh, they're having, you know, what they can as far as stopping the Russian ground forces.
Їм вдається ефективно стримувати ворога, уповільнювати його просування та блокувати ключові напрямки наступу.
They've been very good at blocking them and slowing their advances.
Водночас вони усвідомлюють, що наразі не мають достатніх ресурсів для повного фізичного витіснення російських сил із території України.
They know they're not going to be able to physically remove them from the country.
Саме тому акцент зроблено на альтернативній стратегії нанесенні ударів по здатності Росії фінансувати війну.
So they're doing the next best thing, which is attacking Russia's ability to finance the war.
У цьому контексті додаткові ракетні системи, які надходять із боку Сполучених Штатів, навряд чи використовуватимуться для ураження глибоко розташованих цілей на території Росії.
And yes, the, uh, the additional missile systems that are coming in from the United States are not likely to be targeting Russian deep targets and more likely to be more involved in the interdiction of Russian forces uh, within or along the borders or just on the other side of the border.
Значно ймовірніше, що ці системи будуть задіяні для оперативного знищення російських підрозділів, які всередині української території, так і вздовж кордону або безпосередньо за ним.
So interdiction still is key uh, in order to stop the flow of Russian soldiers into the country.
Заборона на удари по глибоким цілям, на жаль, залишається чинною. Разом з тим, саме такі удари по критично важливій інфраструктурі Росії можуть у довгостроковій перспективі поставити її в становище, коли вона більше не зможе підтримувати війну.
But those deep strikes at the end of the day is what's gonna bring Russia to its knees and their inability to, to continue this war.
Let's cover also the result of Russia's summer campaign in Ukraine.
Обговорімо результати літнього наступу росіян на території України.
Recently, General Gerasimov has conducted this briefing with his colleagues, and he has overstated the gains of the Russian army, presenting so-called fake maps with, with the territory which has not yet been uh, seized by the Russian side.
Нещодавно генерал Герасимов провів великий брифінг з своїми колегами щодо перебігу війни Росії проти України та активно перебільшував здобутки російської армії, зокрема представив фейкові мапи із зображенням начебто захопленої території України, яка досі не контролюється росіянами.
This territory has been presented as Russian territory, Russian control territory. What is uh, your take on that, uh, Colonel Sweet?
Що ви думаєте про це, полковнику Світ?
Я не впевнений, що йдеться про підроблену карту.
I'm, I'm not sure.
Навпаки, я переконаний, що це відображає справжні наміри Росії.
I'm not sure it's a fake map. Uh, I'm sure it's uh, Russian intent.
Я абсолютно впевнений у тому, що генерал Герасимов демонструє свою позицію свідомо, особливо враховуючи його нещодавну заяву про намір продовжувати наступальні дії.
I'm sure that, uh, General Gerasimov is, is showing his hand because he just most recently said that they're going to continue their assaults.
Основна загроза полягає в тому, що у разі успішного наступу та потенційного захоплення Одеси і прилеглого портового регіону, Росія зможе створити сухопутний коридор до Придністров'я.
It's, um, the danger here is that if Russia is able to enclose Ukraine by, uh, by success, successfully, uh, seizing Odessa and the port, that they'd be able to have Moldova in their sights next.
У такому разі Молдова може стати наступною ціллю. Я вважаю, що це становить серйозну загрозу не лише для регіону, а й для безпеки всієї Європи.
And I think that's quite dangerous, uh, also for, for Europe.
Слід також пам'ятати, ким є генерал Герасимов.
So no, um, let's just remember that Gerasimov, okay, a failed ground commander who was relieved and is now back in, uh, back in the Kremlin, uh, believes in one principle, and that principle is mass, and mass in the form of artillery and mass in the form of, of, uh, infantry.
Це колишній невдалий командувач російських сухопутних військ, якого було усунуто з посади, а згодом повернуто до Кремля. Він дотримується однієї ключової воєнної концепції – концепції маси, масованих артилерійських обстрілів та масового використання піхоти. Саме цю стратегію він намагається реалізувати і зараз.
Mark, and what is your take on the political message the Kremlin was uh, sending by organizing this uh, uh, open briefing with Russian general, Russian General Gerasimov, and publishing this post on social media of the Russian Russia's defense ministry demonstrating this map with uh, Ukraine, Russia, and uh, some mispresented uh, situation on the ground?
Марко, а що ви думаєте про це? Який політичний меседж зараз Генштаб Росії посилає Україні та світу, представляючи ці так звані фейкові мапи із зображенням, наприклад, Одеської і Миколаївської областей, начебто під контролем росіян? Що думаєте про цю політичну гру російського Генштабу та Кремля щодо війни Росії проти України?
Uh, Daniel, I think it's twofold. Uh, the first being everything that John just covered.
Даніелю, я вважаю, що ця ситуація має два важливі аспекти.
Uh, Ukraine, I mean, I'm sorry, Russia intends to at some point take all of the Black Sea ports away from Ukraine and then threaten that to get into Moldova.
Перший пов'язаний із тим, що Джон нещодавно детально описав. Росія планує на певному етапі захопити всі чорноморські порти України, а й потім використовувати це для погроз у бік Молдови.
That's something that John and I wrote about in the early months of the war, watch out for Moldova, and we've been warning about that ever since.
Саме про це ми з Джоном попереджали на початку війни, підкреслюючи важливість пильної уваги до розвитку подій у Молдові.
The second is continues to be messaging on a global scale, uh, and especially directed at uh, the European Union, I think more so than, than just uh, Trump himself.
Ця загроза залишається актуальною і сьогодні.
It's basically saying, we want you to see this map.
Другий аспект стосується масштабного поширення подібних меседжів на глобальному рівні.
We want you to see our intentions. We keep telling you at every single level.
Росія хоче, щоб міжнародна спільнота чітко розуміла їхні наміри.
Uh, and, and Lavrov did that, the uh, minister of Russia has been saying repeatedly that our maximalist demands remain.
Міністр закордонних справ Лавров неодноразово заявляв, що Росія дотримується максималістських вимог і не планує йти на поступки.
Nothing has changed. We're gonna get what we want, uh, and we're not gonna concede anything less.
Зараз генерал Герасимов підтверджує цю позицію, демонструючи карту з позначеннями захоплених територій Одещини, які Росія не захопила, та на Харківщині, де вони окуповують лише чотири відсотки території.
And now you got Gerasimov basically saying the same thing by presenting that map behind himself, which shows the Odessa Oblast, which Russia controls zero, and the Kharkiv Oblast as well to the north, of which they only control about four percent of that territory, is basically saying that's in our eyes as well.
Цей жест символізує їхній намір захопити всі ці території.
Now, the unspoken reality, too, is they want the rest of Ukraine one way or the other.
Прихована, але очевидна мета Росії – повністю підкорити Україну.
And if they can indeed get uh, uh, control of all of the Black Sea coastline, they're gonna strangle in many ways uh, Ukraine economically, because that's a vital ports that are needed for grain exports, et cetera, that are a key part of your economy.
Якщо Росія встановить контроль над усім узбережжям Чорного моря, це стане серйозним економічним ударом по країні.
Uh, obviously, there'd be rail alternatives going into the E U, et cetera.
Адже порти є ключовими для експорту зерна та інших товарів.
But uh, my own takeaway is, though, this is all about messaging to the E U.
Моя оцінка полягає в тому, що ці дії Росії – це в першу чергу сигнал Європейському Союзу.
And, and I think why we say that, why we think that, is look, this is what happened to Ursula von der Leyen's plane as it was trying to land in Bulgaria.
Це підтверджує інцидент із літаком Урсули фон дер Ляєн, коли під час посадки в Болгарії російські джі пі ес-системи навмисно перешкоджали безпеці президента Європейської комісії.
It was jammed by a Russian G P S stuff. Uh, they were literally trying to down, you know, or at least interfere with the safe landing of the president of the European Commission.
Така поведінка свідчить про застосування Росією не лише військових, а й гібридних методів тиску на Європу.
So there's a lot of messaging going on here. And now it's just the military itself chiming in that uh, yeah, basically correlates with what Putin has told us in the beginning.
Таким чином, Росія надсилає комплексні сигнали на різних рівнях – від політичних заяв Путіна і Лаврова до пропаганди у ЗМІ і нарешті до військових дій, які демонструє генерал Герасимов.
It correlates with what uh, Lavrov keeps saying. It correlates with what the Russian media keeps uh, disseminating from Moscow.
Нам варто дуже уважно це сприймати, адже Росія має чіткий намір контролювати всю Україну.
And now you've got Gerasimov himself saying that uh, we need to listen. Uh, they intend to take it all.
Let's cover also this uh, debate on security guarantees for Ukraine.
Обговорюємо цю дискусію щодо надання Україні гарантій безпеки. Політіко та Financial Times повідомляють про можливість введення європейських сил до України, зокрема і сил третьої країни для патрулювання так званої демілітаризованої зони.
There uh, have been a lot of publication by uh, Politico and Financial Times about the possibility of deploying peacekeeping forces to Ukraine and also deploying the third country neutral force to Ukraine to patrol the so-called demilitarized zone.
Financial Times припускає, що Трамп також начебто розглядає можливість введення китайських військ до України у якості так званих миротворців.
Financial Times suggests that Trump uh, also was considering deploying Chinese troops to Ukraine.
Як можете оцінити поточний етап великих дебатів щодо надання гарантій безпеки для України і чи готові Сполучені Штати Америки всерйоз долучитися до цієї ініціативи та надати конкретну підтримку з повітря європейським силам, які будуть залучені до миротворчих зусиль в Україні та, зокрема, ймовірно, на полі бою?
Uh, Colonel Sweet, what is your assessment of the current stage of this big debate on security guarantees on, uh, to Ukraine, and is the U S ready to go all in and to seriously provide Ukraine with strong uh, backstop support to back these European troops on the ground?
That's a great question. Mark and I wrote an article in the, in the Hill, Washington publication entitled NATO's Article five like Fallacy in Ukraine.
Це дуже важливе питання. Ми з Марком написали статтю для видання The Hill на цю тему. Є лише два варіанти, які можуть забезпечити Україні справжні гарантії безпеки.
And it's just that, it's a fallacy. It's, uh, the only way you're gonna have any type of security guarantee for Ukraine, one of two ways.
Перший – це вступ до НАТО, але багато країн-членів наразі проти цього. Другий варіант – це розміщення наземних військ.
One is admission into NATO, which we already know that many NATO countries, several NATO countries are against that at the moment.
Єдиний спосіб справді стримати Росію від подальших нападів – це присутність європейських або американських військових безпосередньо в Україні.
The other, the other security guarantee is boots on the ground. The only way you have, you know, the only way you're gonna deter Russia from attacking further into Ukraine is to put some sort of boots on the ground, whether they're European or American.
Саме фізична присутність таких сил змусить Путіна думати двічі, перш ніж нападати на сили НАТО. Саме тому він категорично проти розміщення таких військ.
But it has to be a force on the ground that, that makes Putin make a decision whether or not he's going to attack NATO forces, which is what he does not want to do, which is why he is so adamant against those ground forces being there.
Ідея про можливе розміщення китайських військ у демілітаризованій зоні виглядає нереальною. Європа ніколи не погодиться на це, а це фактично означало б посилення російського впливу через Китай.
Okay, I, I think the thought of possibly putting Chinese forces in a demilitarized zone is ridiculous.
Особливо, якщо врахувати, що зараз Путін перебуває в Китаї, що свідчить про тісну співпрацю між цими країнами.
Europe's never gonna support that. I mean, that's just an extension of Russia.
Це був би дуже поганий крок.
I mean, just look where Putin is today.
На жаль, багато європейських країн не хочуть розміщувати війська в Україні, тож жодні контрактні чи китайські сили не є рішенням.
Okay, he's in China. Okay, so that, that's, that's a terrible decision. Um, and you got a number now of European countries that are, are now expressing their reluctance to put boots on the ground.
На мою думку, єдина справжня гарантія безпеки – це наявність військ в самій Україні, а не на кордонах.
Um, so a contracted force, a Chinese force, no forces, the only, the only security guarantee in my mind is to physically have boots on the ground, and they have to be in Ukraine.
Прем'єр-міністр Італії згадувала про сили швидкого реагування, які можуть прибути протягом двадцяти чотирьох годин, але це дуже сумнівно.
They can't be along the border.
Навіть якщо вони зможуть швидко під'їхати, їм доведеться діяти вже всередині України.
It says, uh, the, the Prime Minister of Italy made mention to a, a force that can react within twenty-four hours.
Якщо вони розташовані поза країною, то рішення про їхній вхід прийматимуться постфактум урядами, що значно знижує ефективність.
I doubt any forces can react within twenty-four hours to come inside Ukraine. If they're already in Ukraine, they have to fight back.
Це більше схоже на тимчасові заходи, а не на реальну оборону.
If they're outside Ukraine, you have national governments making decisions after the fact.
Отже, відповідь проста. Єдиний надійний спосіб забезпечити безпеку України – це реальна присутність військ на її території.
Moving to contact, not a defense, it is not a good situation. So no, boots on the ground is the only solution.
The Telegraph повідомляє про те, що президент США Дональд Трамп активно розглядає можливість залучення американських приватних військових компаній до надання Україні гарантій безпеки, аби стримати Росію від майбутнього нападу на Україну.
Also, the Telegraph reported uh, that President Trump was considering deploying American private contractors to Ukraine as so-called informal boots on the ground to deter Russia, prevent Russia from attacking Ukraine again.
Чи це є взагалі гарною ідеєю, полковнику Світ?
Would this be a good idea from your perspective, Colonel Sweet?
Well, I, I think it falls into the same scenario as the United States providing weapons to Ukraine.
Я вважаю, що це дуже схоже на те, що відбувається зі зброєю, яку США постачають Україні.
If the weapons are killing Russians, then the Russians have a problem with it. If the U S is funding a private workforce, it's like a, a Blackwater to go in and provide security, it's still American.
Якщо ця зброя вражає російські сили, це створює для них проблеми. Аналогічно, якщо США фінансують приватні військові компанії, такі як Blackwater, для забезпечення безпеки, це все одно американські долари, які використовуються для стримування Росії.
It's still American dollars. It's still American dollars used to deter a Russian force. And then, oh, by the way, what do you do when that force comes in contact?
Але що станеться, коли ці сили вступлять у бій?
How are you gonna evacuate casualties? It's gonna have to be a U S effort, right? How are you gonna evacuate, you know, you know, the dead?
Хто відповідатиме за евакуацію поранених?
It, it, it doesn't change anything, okay?
Це повинні бути зусилля США, чи не так? Хто забезпечить евакуацію загиблих?
You still have to have boots on the ground, and you still have to have some force, a sizable force that contributes to their defense if Russia is to cross the border.
На це потрібно чітко відповісти. Все це не змінює головного – необхідності фізичної присутності значних сил на місцях.
So to breach well, uh, it's, it's like, oh, we're not Americans at harm, but, but we are, okay?
Потрібні війська, які зможуть реально захищати у разі перетину російськими військами кордону, зокрема сили НАТО.
And it's still, from the Russian perspective, it's a NATO-funded force that's there, and they will adamantly reject it the same way the West will adamantly reject Chinese forces being in that security zone.
Водночас росіяни точно виступатимуть проти цього. Захід теж поки не готовий на це піти, на жаль.
But Do you feel that any kind of uh, U S uh, private contractor, military firm like Blackwater, would be capable enough deterring and fighting Russians on the ground in Ukraine?
Чи вважаєте ви, що будь-яка американська військова приватна компанія, ось, наприклад, Blackwater, дійсно здатна стримувати росіян на полі бою в Україні?
У Blackwater немає танків, реактивних літаків чи систем «Хаймарс».
Well, last time I checked, Blackwater doesn't have tanks. They don't have jets.
Це переважно легкі піхотні підрозділи, можливо, з бронетехнікою.
They don't have HIMARS. Uh, they are a, a light infantry type force, possibly with armored vehicles.
До речі, останнє російське вторгнення в Україну налічувало близько ста дев'яноста тисяч військовослужбовців.
Uh, and oh, by the way, the last time Russia invaded Ukraine unsuccessfully was with one hundred ninety thousand troops.
Якщо б Росія планувала повторити це, хіба вони не взяли б до уваги попередній досвід і не направили б ще більше сили – двісті, триста чи навіть чотириста тисяч із відповідною технікою?
If they're gonna do it again, don't you think they would have learned their lesson and, and they would come even heavier, two hundred, three hundred, four hundred thousand troops with associated hardware?
Ні, чесно кажучи, Blackwater у такому разі була б хіба що лежачим поліцейським, лише символічним бар'єром, але не справжньою силою спротиву.
Uh, but uh, Blackwater is a speed bump at best.
Марко, а що ви думаєте про цю ідею щодо можливості введення американських військових приватних компаній на територію України для захисту так званої демілітаризованої зони у разі досягнення угоди про завершення війни?
And Mark, what is your take on this idea of American contractors deployed to Ukraine or any kind of other third countries' forces, uh, so-called neutral country forces?
Yeah, Daniel, if you'll allow me, I need to kind of step back and, and answer this at higher altitude.
Даніелю, це питання слід розглянути більш широко та стратегічно. По-перше, дискусія ґрунтується на припущенні, що Україна має відмовитися від оборонно-фортифікаційного поясу на Донбасі.
I mean, I, I've got three kind of impressions here. One is that it's just premature. It's all predicated upon, uh, when you look at the construct around what Trump is proposing, uh, Ukraine giving up the uh, fortress belt in the Donbass.
На мою думку, це було б практично рівнозначно військовому самогубству. Ми вже раніше обговорювали цей аспект, і я вважаю таке рішення неприйнятним.
That would be military suicide, in my opinion.
Якщо ж йдеться про створення буферної зони, то я повністю підтримую позицію президента Зеленського.
I've talked about that before here uh, with you, and, and that to me is a non-starter. So from that standpoint, if you want some kind of buffer zone, I'm highly supportive of what President Zelensky said.
Ця буферна зона має розташовуватися на території Росії, а не на ключовому оборонному рубежі України.
Let's make that buffer zone inside of Russia as opposed to a, a key fortress belt in the Donbass.
По-друге, важливо розуміти, що нинішні дискусії є передчасними. Україна поки що не змусила Росію сісти за стіл перемовин шляхом ефективних військових дій, і це є першочерговим завданням.
So that's one thing. The second thing, though, is that this is a preliminary discussion. And there's one big thing here that we're all missing, is that Ukraine is not yet brought uh, to the negotiating table through kinetic means, and that has to happen first.
Війна продовжується, і для досягнення перемоги необхідно змінити розрахунок витрат Кремля, чого наразі не відбулося.
So we're talking about all these possibilities, this conjecture, if you will, of what something might look like yet.
Відтак велика кількість теоретичних припущень і сценаріїв виглядає як дискусії без практичної користі.
But there's still a war going on, a hot war that needs to have a change in its cost calculus from Putin's side, and that hasn't happened yet.
Слід зосередитися на ключовому завданні – забезпеченні перемоги України. По-третє, припустимо, що у майбутньому буде ухвалено якісь компромісні рішення.
So I think this is all a lot of talk about nothing, uh, and, and not in a good way, not in a useful way.
У цьому контексті я погоджуюсь з позицією Джона.
What we should be focused on is talking about what Ukraine needs to win.
Присутність приватних військових компаній США на полі бою буде радше символічною і не матиме значного впливу на хід бойових дій.
And then, you know, my, my third thought process here in, in terms of it, let's say you get to some form of this, and I agree with John, you know, uh, P M Cs from the U S would be like a speed bump.
Ці сили не володіють достатніми навичками та технологіями ведення сучасної війни, зокрема у сфері безпілотних систем, які наразі успішно застосовують українські війська.
They're not advanced yet in the art of drone warfare, all the things that your fellow countrymen have been going through.
Вони не зможуть ефективно стримувати масштабні механізовані формування Росії.
They're not gonna be able to stop that, stop uh, mechanized forces coming from Russia, et cetera.
Крім того, існує небезпека так званого ефекту доміно.
Uh, but the thing that uh, nobody's thinking through that, uh, we talked about before is, is this domino effect of, okay, what happens if a, a, a P M C from the U S, paramilitary force from the U S gets hit, or, or uh, troops or, um, you know, say an air shield from a European nation that's a member of NATO gets hit.
У разі ураження приватних військових формувань або порушення протиповітряного захисту країни-члена НАТО може настати ситуація, що активує статтю п'яту Вашингтонського договору, тобто принцип колективної оборони Альянсу. Цей аспект робить будь-які пропозиції щодо залучення іноземних військових сил надзвичайно складними з політичної та стратегічної точки зору.
So you have a domino effect that that suddenly uh, triggers Article five.
So I think this is all messy.
Як ми з Джоном зазначали у нашій статті для видання The Hill, найрозумнішою стратегією є спершу домогтися перемоги у війні.
As John and I wrote in The Hill, as you mentioned, this is just uh, one big fallacy. Let's win this war first before we get to this.
І під перемогою я розумію не обов'язково повне знищення російських сил на їхній території, а перш за все вигнання всіх російських військ з суверенної території України, або принаймні досягнення такого результату в ході перемовин.
And by winning, I don't mean necessarily winning in the sense of defeating Russia inside of Russia, but meaning winning by the sense of expelling all Russian forces from um, uh, Ukrainian sovereign territory, or at least doing so via the negotiating table.
And let's cover our final topic for today, the recent sales of American weapons to Ukraine, or future sales of weapons, which were uh, green-lighted by the U S Department of State.
Обговорімо також нові контракти на продаж зброї Україні, які були затверджені Державним департаментом США. Полковнику Світ, як ви оцінюєте вміст останніх пакетів допомоги для України від Сполучених Штатів, які, звісно, фінансуються за рахунок європейських союзників?
Uh, uh, Colonel Sweet, what is your assessment of this new package of weapons uh, which are being uh, uh, sold to, U to Ukraine, this uh, maintenance packages uh, to Patriot systems and uh, some kind of missiles for Soviet-era fighter jets?
Як відомо, нещодавно Держдеп схвалив продаж Україні деяких запасних частин до систем «Петріот» та іншого необхідного обладнання. Як можете оцінити ось такий вміст цих пакетів допомоги і чи цього буде достатньо для того, аби Україна змінила перебіг цієї війни та могла отримати кращу позицію, зокрема на перемовинах із росіянами?
Is it all enough to actually turn the tide of the war? And do you have any kind of positive attitude to this kind of sales of defensive weapons?
Я вважаю, що продаж оборонної зброї є необхідним кроком в нинішній ситуації.
I think the, uh, the sale of defensive weapons is, is necessity. It's obviously something that has to be accomplished in the now.
Передусім потрібно зупинити втрати і кровопролиття. Ми неодноразово підкреслювали, що до початку масштабного наземного протистояння з Росією слід зупинити втрати на полі бою.
Okay, you got to stop the bleeding. We've written about this a number of times. You got to stop the bleeding first before you can take the fight, if you will, a ground type of fight to Russia.
З цієї точки зору постачання озброєння, яке наразі здійснюється та продовжується адміністрацією Трампа, навіть якщо воно має виключно оборонний характер, дає Україні можливість ефективно стримувати подальше введення російських військ на поле бою.
So I think that the weapon systems that are being provided and continue to be provided by the Trump administration, even though they are defensive in nature, are affording Ukraine the ability to slowly stop the number of forces that are coming into the country, as we spoke about, the, uh, the um, interdiction phase.
Як ми вже зазначали, це має відбуватися на етапі зупинення наступальних дій. Особливо важливо, що системи П П О «Петріот» дозволять відбивати удари балістичних ракет, які Росія продовжує запускати, і водночас дасть Україні можливість використовувати власні боєприпаси для нанесення глибоких ракетних ударів у відповідь.
Uh, if they maintain the, the number of Patriots, it will it will attrit the number of ballistic missiles that are fired at them and allow Ukraine to use their own munitions to do their own deep strikes.
Отже, на мою думку, це крок у правильному напрямку.
So I think it's a step in the right direction. It's, it's, but it is seem to be a, you know, the mixed signals that come out of Washington.
Водночас із Вашингтона надходять суперечливі сигнали.
In one breath, you know, the president saying, yeah, I want this to stop, right?
Президент висловлює бажання припинити війну і зупинити людські втрати, проте не чинить належного тиску на Путіна.
Uh, all these people that are dying, but he's not putting pressure on Putin, okay?
Війна припиниться лише тоді, коли саме Путін припинить агресію, а не тоді, коли Україна припинить чинити опір.
Fighting stops when Putin stops attacking. It's not gonna stop when Ukraine stops resisting, okay?
Отже, основний тиск має бути спрямований на російське керівництво, адже саме воно несе відповідальність за продовження бойових дій.
It has to be Putin, and the pressure is on the wrong person. It needs to be on stop.
Also, U S ambassador to uh, NATO, Mister Whitaker, says that President Trump is helping Ukraine to conduct more deeper strikes inside Russia by providing military aid.
Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що президент США Дональд Трамп таки допомагає Україні завдавати більш далекобійних ударів по території Росії, зокрема надає відповідну допомогу. Чи має він рацію, полковнику Світ?
Is he right?
So, so the short answer is yes. The, the deeper strikes aren't necessarily deeper within the interior of, uh, of, of Russia, but rather deeper on the other side of the border where troops are assembling, where their martial areas are, where the weapons are, where the weapons ammunition is being stored.
Отже, коротка відповідь – так. Глибокі удари не обов'язково мають завдаватися далеко всередині території Росії. Натомість вони спрямовані на ті ділянки по той бік кордону, де розташовані російські війська, бойові позиції, склади зброї та боєприпасів.
He's not facilitating, or he's not advancing the Deep strikes.
Зброя, яка сьогодні надається Україні, ефективно підтримує цю боротьбу.
He is looking at the interdiction fight, and I think the weapons that are being provided right now assist in interdiction, but there has to be a time, I believe, that they take restrictions off of Ukraine and allow them to use the weapons in a manner that they see as, as the army that is defending their country, that they see as the best use of those weapon systems.
Водночас настане момент, коли обмеження щодо використання озброєння будуть зняті, і Україна зможе застосовувати їх відповідно до власних військових потреб, виходячи з інтересів захисту своєї території. Це дозволить армії діяти максимально ефективно та гнучко з урахуванням оперативної ситуації.
Thank you, Colonel Sweet and Mark Todd, for your time and for your support for Ukraine, and glory to Ukraine.
Дякую вам, полковнику Світ та Марку Тот, за ваш час та підтримку України. Слава Україні!
Дякую, Даніелю.
Щиро дякую за запрошення.
Thank you, Daniel. Appreciate it.